Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам, як я роблю гель-лак у себе вдома. Але почнемо ми з вами з передісторії, як я докотилася до такого життя, що, живучи в Стамбулі 13 років, я роблю собі манікюр вдома. Перед тим, як переїхати у Києві, я теж робила собі гель-лак і, прийшовши туди, я вирішила зняти гель-лак, тому що я їду в нову країну і я не знала, як тут справи з б'юті-індустрією, і щоб не ризикувати, я вирішила його просто зняти. І в той день, коли я прийшла, звільнилася моя манікюрщиця, і на її місце поставила іншу дівчину, яка мені так пропіляла нігтьову пластину, що я думала, я просто помру. Ось я приїжджаю в Стамбул і вирішую лікувати нігті, звісно. Я їх десь лікувала рік і після того наважуюся піти в салон. На той час дуже багато хто з дівчат ходив просто до когось додому робити манікюр, педикюр, але я не та людина, яка йде на ці риски, тому що потрібно якось знати, як там стерилізуються всі ці апарати. Я не хочу ризикувати, тому я не ходила. Турецька б'юті-сфера на той момент була, м'яко кажучи, не дуже, не дуже, скажімо так. Тому я вирішила по відгуках своїх подруг піти в азіатській частині в один салон. Казашка його тримає, і там казахи працюють, в принципі, да. Ще такий, знаєте, рандомний факт про мене – це те, що колись, пам'ятаєте, було дуже популярним нарощувати нігті. І я була самоучкою і, в принципі, інколи собі нарощувала сама. Тобто в мене вже були знання, що таке лампа, як вона працює, що таке гель-лаки і тому подібне. Тому, прийшовши в цей салон до казахів, я просто мала велику надію, що мені не зіпсують нігті, тому що я їх відрощувала рік. Я сідаю, я замовила собі таке новомодне омбре, тоді воно тільки заходило в чарти популярності. На що вона сказала, я не знаю, чи я зможу це зробити, але зробила. І по факту, коли вона почала наносити гель-лаки, там, робити мій апаратний манікюр, вона мені почала пропілювати пластину. І я це просто зрозуміла, відчула, тому що мені було дуже гаряче, дуже некомфортно, скажімо так. Я їй сказала, що ви робите, ви мені пиляєте пластину, так не повинно бути. Вона така, ні-ні-ні, то все нормально. А я наголошую, я свої нігті просто з нуля знову відрощувала. Коротше, зробила вона мені цей манікюр з горем пополам.
І дійсно вона мені пропиляла пластину, і після цього я сказала, що я свої нігті нікому не віддам. Десь через рік я приїхала до Києва і побачила, як мамина кума робить манікюр. Причому приїздить ще мамі робить, собі робить. Я просто в неї вивчила, що мені потрібно купити, які лаки, які гелі. Подивилася ще пару відосів, ну плюс я ж бачила, як мені роблять там в салоні, да, це ж не перший раз. Тому в мене вже була така надивленість, і я почала робити вдома. І хочу сказати, вже декілька років я роблю це сама вдома, я дуже щаслива. Ну і справедливості заради хочу сказати, що я люблю малювати, і оце коли цей процес, коли я крашу собі нігті, мене дуже розслабляє, тому мені подобається. Зараз я покажу вам все, як я роблю вдома. Я так роблю вже декілька років, і мене просто все влаштовує.
Любі мої, перш за все хочу показати, як виглядають у мене нігті перед тим, як я їх буду знімати. Бачите, як повідростали. Це місяць я з ними проходила без декількох днів. Я не професіонал, я не ходила на курси, я роблю все сама вдома. І зараз я вам буду покроково все розповідати і показувати. Ось такою машинкою я знімаю собі покриття. Але, дівчата, хочу сказати одразу, хто тільки розпочинає і хто не працював з цими фрезами, краще знімайте по старіночці ацетоном спеціальним для гель-лаку, спонжик промакуєте в ньому і поверх фольгу. І так потрібно просидіти десь півгодинки. Хто вже працював з фрезою, я можу порадити ось цю, ця мені дуже подобається. Ось так виглядає ця машинка вже в зложеному вигляді. І я беру собі фрезу отаку синеньку. Є ще, здається, зелені і червоні. Червона мені взагалі не підходить, а зелена вона не дуже гарно мені знімає. Тому я користуюся синенькими. Спочатку для зняття я візьму ось таку кукурузку, вона дуже класно знімає. І я, так як я не професіонал, я знаю, що потрібно ставити на максималочку і швидесенько знімати. І я так не роблю, тому що я боюся пропилити собі пластину. І я ставлю десь ось так. Ну, трішки менше половинки. Це довше, але я впевнена, що я не відрубаю собі пальці.
Як ви бачите на відео, я такими плавними рухами зверху донизу знімаю покриття. Так, це трішечки довше, якщо робити на повільних швидкостях, але знову ж таки ви будете впевнені, що ви собі не пропіли, не залишите ніде.
Потім обов'язково потрібно придбати собі таку щіточку, щоб оцей весь пил стирати, тому що ви із-за нього можете не побачити і не спеціально пропилити собі ніготь. Потім я залишки зачищаю такою пілочкою і поверх роблю все те саме бафіком. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і, будь ласка, залиште мені в коментах поради з приводу, які лаки ви купуєте в Туреччині, тому що мені це дуже-дуже потрібно. Заодно я роблю і форму нігтю. На цей раз я вирішила спиляти довжину і зробити ось такі ось коротенечкі. Як ви бачите, цей ніготь у нас вже готовий.
Так, дивіться, ось я зняла базу. Як ви бачите, я її не всюди знімаю, інколи залишаю. Я ще не шліфувала бафіком. Зараз пошліфую і буду робити манікюрчик. Знову ж таки, повторюю, я не професіонал, я роблю сама собі вдома. Всього там якихось <laughs> неполадочок, їх не буде видно, як ми все зробимо. Тому продовжимо. Перш ніж перейти до апаратного манікюру, я беру таку ось апельсинову паличку і отак от трішечки піднімаю кутикулу, щоб апаратний манікюр був більш охайним. Потім беремо ось таку насадочку і якби піддіваємо оцю кутикулу. Можна потім взяти отакий ось кругляшок і потім отак от спилювати цю кутикулу, але я не настільки професіонал, тому я тільки піднімаю ось цією штучкою і обрізаю ножицями.
Я вже помила гарно свої нігтики і зараз починаємо їх фарбувати. У мене є ось такий ремувер від Semilac. Зараз ми його беремо на спонжичок і протираємо наші нігтики, от, щоб їх обезжирити.
Покажу вам також свою LED-лампу. У мене Sun 2C. Я знаю, що дуже багато дівчат, хто займається манікюром, використовує саме її. Вона підходить як для педикюру, бачите, є така штучка, так і для манікюру. Сушить дуже швидко і дуже гарно. Сьогодні я вирішила робити змішаний манікюр. У мене буде ось такий рожевий лак від Moon, відтінок 18. Два перших нігтики будуть з таким ось лаком. Потім у мене буде ось така база, теж від Moon в 01 відтінку. Вона така, як мармурова, бачите, як мрамор. І це будуть ось ці два нігтики, і оцей самий маленький буде просто біла база. Це не база, це просто колір. Так, 101 відтінок. І під ось ці звичайні кольори мені теж потрібна база, тому що це як база і колір, а це просто колір. Тому під ці кольори мені потрібна ще окрема база. І я буду використовувати Kamilfo Rubber Base. Вона просто прозора, нічого в ній такого нема, але дуже вона класно тримається. І в якості топу, до речі, буду використовувати перший раз Moon Top Cashmere. Якщо я не помиляюсь, вона має бути матова. Побачимо, як це вийде. Я вперше буду робити з матовим топом, покажу вам. Ще мені потрібна, звісно, кісточка. І все, в принципі, можемо починати.
Беремо наш гель-лак і акуратненько починаємо фарбувати наш ніготь. Не забуваємо пропрацьовувати всі краї. Це дуже важливо для нашого майбутнього покриття, щоб воно трималося як можна більше. Дивіться, щоб у вас не залишалося ніяких пробілів. Якщо залишається, пройдіться краще ще разок. І потім, коли ви впевнені, що все вийшло і все готово, переверніть ваш нігтик буквально на пару секунд, щоб база равномірно розподілилася по самому нігтю, і ставте сушити на одну хвилинку. Я десь сушу одну хвилинку. Потім беремо наше покриття, і я, як правило, наношу в два етапи. Перший етап сушу десь 30 секунд, і другий етап теж сушу 30 секунд. Якщо ви бачите, що звичайну кісточку ви не достаєте до самої кутікули, а хочете прокрасити, беріть тоді таку тоненьку кісточку, як вам показувала до цього,
І акуратненько тоді можете докрасити під самою кутикулою. Після другого шару покриття, який я теж просушую 30 секунд, я наношу топ. Після того, як я наношу топ, я теж ставлю на хвилинку сушити. На цей раз у мене буде матовий топ на білий лак і на рожевий, а на мармуровий буде звичайний топ. І зараз я вам покажу, як це гарно виглядає. Я вперше робила матовий топ, але мені реально дуже-дуже сподобалось. Такий незвичний ефект, я знаю, що багато хто робить, але в домашніх умовах я робила вперше. Після того, як всі наші нігтики готові, я беру масло від Козі з кокосовим смаком, воно дуже-дуже класно пахне, і зволожую собі кутикулу. Таким чином я завершаю свій манікюр. І зараз ви на екрані бачите його результат. Я вважаю, що це може зробити кожен, тому що я теж <laughs> інколи руки в мене ростуть з одного місця, але це дійсно не складно і ви можете впоратися з цим. Я вважаю, що це гарна економія грошей, по-перше. По-друге, коли в салоні роблять не дуже, то це є вихід. Подивіться, яка краса в мене вийшла. І з вами будемо прощатися. До скорої зустрічі уже в наступних відео. Па-па-па-па! З вами була Яна.